Військові експерти та представники НАТО продовжують попереджати про небезпеку можливого нового наступу підтримуваних Росією сил в Україні. У цьому зв'язку експерти наголошують на недостатній, а часто деструктивній ролі спостерігачів ОБСЄ у зоні конфлікту. Виявляється, співробітники місії у Маріуполі вводили координати розташування українських військових сил у свої мобільні телефони, до яких можна легко отримати доступ. Таку заяву зробив президент фонду «Потомак» Філіп Карбер під час презентації доповіді «Поза Мінськом-2. Перспективи для нового російського наступу». На події побував Олександр Яневський.
Філіп Карбер вважає, що діяльність спостережної місії ОБСЄ на сході України неефективна. Причина, за його словами, полягає як у недостатній кількості самих спостерігачів, так і у тому, що західних працівників у місії значно менше за російських.
The OSCE was never intended to be a hostile monitoring force, or at least a challenge monitoring force.
ОБСЄ ніколи не призначалась, щоб спостерігати за військовими діями. Я характеризую їх радше як радників зі шлюбу, аніж адвокатів з розлучення.
The way I describe it is, it's a marriage counselor, not a divorce lawyer in a contested relationship.
Ідея того, що вони будуть робити свою роботу, наполягати на інспектуванні та швидких доповідях, вони просто органічно не здатні цього робити, тому що у складі команди є росіяни.
So if both parties are interested, having trouble, are interested in trying to figure out a way to get along, that's what the OSCE does best.
Коли я був у Маріуполі, то кількість російських спостерігачів була значно більшою, аніж представників з інших країн.
Very, very good at. But the idea of them actually going and doing putting pushy, being insistent on
Вони ходили біля позицій українських військових та вводили координати їхнього розташування у свої мобільні телефони.
quick to report, they're institutionally incapable because there are Russian investigate speed
ОБСЄ не є незалежною організацією.
Філіп Карбер також презентував карту з інспекцій, на яку погодилося ОБСЄ.
access road and the best road and the frequently used routes from the Russian side to the supporting the Donbass.
На ній чітко видно, що інспектори не мають доступу до російсько-українського кордону, через який відбувається основне перекидання російської техніки та солдат на Донбас.
I'll show this in more detail later. They're banned from being on the border 100% of the time.
На іншій ділянці кордону представники ОБСЄ можуть перебувати лише 25% свого часу, попередньо повідомивши іншу сторону.
Here, they can only be there 25% of the time, and they have to warn the side that they're coming, so they can hide.
Жовтим кольором позначено регіони, де ОБСЄ може перебувати лише 50% свого часу.
And the yellow areas, they're only allowed 50% of the time.
Президент Потомак Foundation зазначив, що за його спостереженнями відбуваються серйозні зміни у структурі російських військ на Донбасі.
Before, they had these independent battalion tactical groups.
До сьогодні вони мали окремі тактичні батальйонні групи, дуже невеликі підрозділи.
Small. Now they're organizing them brigades and corps, combat corps, two levels above the battalion.
Тепер росіяни організовують їх у бригади та корпуси. Це відбувається на території Донбасу, а не на території Росії.
And why that's significant is happening inside the Donbass, not in Russian territory, inside the Donbass.
Офіцери там росіяни, командування та штаб російські, зброя та боєприпаси також звідти.
The officers are Russian, command control is Russian, Russian supplies, all the orders come from the Russians.
Єдина причина, чому їм потрібна така велика організація, це щоб мати можливість проводити наступальні операції, просуватися вглиб території значно швидше.
And the only reason you would have those kind of big organizations is to be able
У разі повномасштабного наступу не лише Україна, але й Захід зіткнеться з гуманітарною катастрофою, каже Карбер.
This would produce about 20 million.
20 мільйонів людей стануть біженцями.
There's already a million refugees from the east west of Dnieper.
На сьогодні в Україні вже 1 мільйон переселенців зі Сходу. Усі центри з їхнього прийому переповнені.
So all the reception areas are already overcrowded.
У разі військової операції від 10 до 20 мільйонів українців почнуть рухатися у бік Заходу.
So 10 to 20 million people are going to be headed west.
Так, захоплена територія буде великим шматком для Путіна, але якщо він це зробить, ми говоримо про Європу, яка стане цілковито іншою у наступні 20-30 років.
Not only that, stabilizing the whole southern Balkans area.
Виходом із ситуації, яка склалася, за словами Філіпа Карбера, повинна стати військова підтримка Заходом України. Для цього, за його словами, потрібно надати Україні зброю та відмінити негласне ембарго на його постачання. Олександр Яневський, Голос Америки.